Замість застарілого штампа у паспорті українські наречені тепер отримують 2 свідоцтва – для нього та для неї. 1 жовтня 2016 року вступив у дію закон, де зазначається про відміну штампа при одруженні та видачу свідоцтв кожному із подружжя. Мрія чоловіків здійснилась, але частково. Штампа у паспорті не буде, однак відомість про укладання шлюбу одразу внесуть до державного реєстру. Що про таке нововведення думають мешканці Прикарпаття, дивіться далі у бліц-опитуванні.
Зміниться, бо тому що багато чого штамп в паспорті дає значення. На особисте життя і навіть по документації, якщо взяти, що по роботам, ось, інакше ні. Бо тому що залежить теж від паспорта штампі. Цивільний шлюб – це є цивільний шлюб, а законний – це є законний. Є різниця велика в цьому.
Я думаю, що не вплине в будь-якому разі ніяк.
Я думаю, що воно не зміниться, що це не має значення. Штамп нічого не вирішує.
Я думаю, що не зміниться ніяким чином. Адже шлюб – це насамперед, напевно, стан душі, так, і питання власної совісті, так. Тому я думаю, просто, можливо, скажімо так, непорядні чоловіки більше ходитимуть наліво, а порядні жінки будуть більше їх за це сварити. Ну, мабуть, і в цьому вся різниця.